З миром Божим. Ресурсу Землі вистачить приблизно на 1000 років, і зараз Землі приблизно 6 тисяч років. І доктор Барн доказав справжній вік Землі. І це є після буде в майбутньому апокаліпсис і пришестя Христа, і земля згорить. І досліджували протягом століття магнітне поле, і воно зменшилось на 5%. І воно захищає нашу планету від радіації. І в майбутньому і воно ще більше зменшиться, магнітне поле, і буде ще більше радіації, і за цього люди будуть мутації отримувати, частіше раком хворіти, іншими хворобами, і ДНК почне руйнуватися, і будуть сліпими народжуватись, і інтернет, електрика зникнуть, і спутники не зможуть спрацювати, і буде багато техногенних катастроф, стихійних лих, мега-цунамі, мега-землетруси, мегаповені, і життя стане неможливим. В Туреччині недавно був сильний землетрус, і 6 тисяч років назад на землі були ідеальні умови, не було взагалі радіації, був рай і райське життя. І один вчений гадав все життя, що земля житиме мільярди років. І тільки перед смертю він дізнався і зрозумів, що землі залишилось тільки пару десятків чи сотень років. Пару сотень чи тисяч, точніше. І у кожного свій кінець, і нам треба готуватись до нього. І апостол написав про магнітне поле. Якщо бажаєте дізнатись більше про початок світу, про кінець, про Бога і таке подібне, то запрошую в нашу церкву, місія Слова Божого, де ви щодня вивчатимете Слово Боже. Амінь. Алілуя. До нових відео.